Друзі, вітаю вас на каналі. З вами Олег Новорок та компанія «Перша віза». Чи може військкомат оголосити у розшук та чи справді це розшук? Детальніше розповімо за мить, а поки рекомендуємо вам підписатись, щоб не пропустити важливих новин. Так чи мають право працівники військкоматів оголосити людину у розшук? Т Ц К видають розпорядження про розшук, затримання та доставлення осіб, які ухиляються від військового обов'язку. Але це все чергова провокація. Адже такі вимоги можна назвати лише правовою нісенітницею та підміною понять. Сама процедура оголошення в розшук передбачена Кримінально-процесуальним кодексом і здійснюється виключно після оголошення підозри у вчиненні кримінального правопорушення за ухилення від призову за мобілізацією. Після оголошення в розшук слідчий звертається до суду з клопотанням про затримання та доставлення підозрюваного до поліціального органу, який оголосив особу в розшук. Тобто оголосити в розшук та затримати особу можна лише за рішенням суду в межах відкритого кримінального провадження або за наявності обґрунтованої підозри. Як можна реалізувати подібне в межах адміністративної справи або на підставі порядку, визначеного Кабміном, невідомо. Але в порядку визначено, що Т Ц К може звертатись до поліції з метою розшуку, затримання і доставлення громадян, які ухиляються від військового обов'язку. Але це підміна понять, адже насправді текст має звучати так. Т Ц К може звертатися до поліції для встановлення місця перебування та супроводження до Т Ц К. Але це жодним чином не стосується розшуку, затримання та доставлення особи. Тобто працівники військкомату не можуть оголосити призовника в розшук, у них на це просто немає повноважень. Що робити, якщо вас оголосили в розшук? Читаючи неправдиві юридичні формулювання, більшість громадян просто не розуміє термінології і не може оцінити правомірність затримання. І тому добровільно через незнання своїх прав виконує незаконні вимоги поліції. Якщо вас все ж оголосили у розшук за ухилення від призову, спершу попросіть поліціянта пояснити поняття і пред'явити ухвалу суду про ваше затримання. Найімовірніше, адекватної відповіді ви не отримаєте. Е, потрібно просто продовжувати робити те, що ви і робили, але це не стосується громадян, які раніше отримали повістку та вже пройшли військово-лікарську комісію. Тому що ухилення від призову після отримання повістки та проходження військово-лікарської комісії – це вже справді кримінальна відповідальність. А щоб дізнатися, чи перебуваєте ви в розшуку, потрібно скористатись базами Ем Ве Ес України. Перевірка дасть змогу впевнитись, що на вас та ваших родичів чи друзів не заведені справи та особу не оголошено в розшук. Свою думку стосовно цього залишайте в коментарях. На цьому у мене все. З вами була компанія «Перша віза». Також не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. До зустрічі в наступному відео. «Перша віза» про життя та роботу за кордоном.